Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно, майже 0. Хоча передавали, що буде плюс 5. Ну, це так, ми ж внизу тут, то у нас в балки завжди холодніше набагато. Ну, слава Богу, що наче все ціленьке. Я вийшла, швиденько продивилась, як <laughs> подивилась на градусник, вийшла, подивилась, наче все ціле, нічого. Ну, мороза начебто не було, слава Богу, все ціленьке. Зараз зранку холодно, роса, все одно нічого такого на вулиці не буду робити. Планую сьогодні все одно напекти пиріжків з яблуками мені треба. От, так що зараз буду займатися пиріжками, а потім підніметься сонечко, бо вже підіймається сонечко, небо чисте, вдень, можливо, буде ще тепло. Я вже тут все наготувала. Так, нам потрібно на порцію 8 грамів сухих дріжджів. Ну, я роблю двойну порцію, у мене 16 грамів. Від общої маси молока наливаю, ну, скільки тут піде приблизно. Ось так дріжджі, щоб вони набрякли. От. Молоко тепле. Я його підігріла, молоко тепленьке. Відставляю в сторону, хай постоять і набухнуть. Так, тепер беремо тут у мене жовтки, цукор, сіль, ванільний цукор. Вливаю сюди молоко. Так, перемішую все вінчиком. Всі інгредієнти я напишу під відео. Ой, ось так. Так, і дріжджі. Все добре, легенько перемішую знову.
Так, тепер беремо муку. Можна зробити ось так тут таку от виямку. І змішуємо тепер наші рідкі інгредієнти з сухими, з мукичкою. І починаємо вимісювати тісто. Мука також обов'язково повинна бути просіяна. І тепер вже в самому кінці майже додаю розтоплене вершкове масло. Я його трішечки підігріла в мікрохвильовці. Можна було просто дістати його раніше, і щоб було кімнатної температури м'якеньке. Але нічого, я часто так роблю, підігріваю просто в мікрохвильовці і все. Все, продовжуємо замішувати наше тісто. Так, все, тісто замісила. Можна ось так трішечки присипати його мукичкою. О, а м'якеньке-м'якеньке, гляньте. Красота. Ось так. Лишнє не буде. І тепер накриваю рушничком. О. І поставлю зараз десь в тепле місце, щоб добре підходило. Гляньте, як гарненько піднялося тісто. А? Красота. Якраз помістилось мені в цю миску. Так, зараз візьму частиночку, відділю і будемо ліпити пиріжки. Аж шкода його чіпати, таке гарне. Так, все накрию.
Так, будуть пиріжки у мене з яблучками. Трішки яблук і цукор. Так, ось так формую пиріжки, як самі звичайні пиріжки. Можна в кучку зібрати, це вже як кому подобається. Ось так от. І так само робимо другий. Гарне тісто, м'якеньке. Вони вже трішечки піднімаються. Зараз поставлю їх в духовку десь на 20 градусів, щоб вони швидше мені підійшли. Можна любу випічку, щоб не чекати сильно довго, поки підніметься. Духовку на невисоку температуру, там 20-30 градусів можна. І вони швидше підійдуть. Все. Так, і потім в духовку десь на 25-30 хвилин запікати при температурі 170 градусів. Ось такі от гарні пиріжки у мене получаються. І м'якесенькі-м'якесенькі, гляньте які. Тісто супер. І пахнуть так молочком, ванількою. Дуже ароматні.
Ну, що є, коли в тісті молочко, масла багато, або кефір, сметана, чи просто на водички. Звичайно, що зовсім різні будуть у нас, оскільки пиріжків вийшло у мене з двойної порції. Я напишу під відео інгредієнти, скільки на одну порцію. От, а вже кому потрібно буде, можете замішувати собі на порцію, на дві, на три, <laughs> як кому треба. Так, все накрила, хай вистигають. Пересадила з городу в горщики деякі хризантемки, такі, які кращі, що я весною розсаджувала. Тут у мене жовті і рожеві. Жовті ці <laughs> з одного куща розвела вже. Я не знаю, скільки в мене кущів. Напевно, кущів 30 це точно є. Що, ти вже пішов на сонечко, да? Вже обіцяють на днях дощі, так що Цезар грійся, поки є сонечко, да? Поки є сонечко. Мазунчик. І вже почала тут трішечки висаджувати рослинки на альпійську гірку. Ця хризантемка, яка гарна. За хатою росла, там така нещасна. Весною її висадила. Ну, також кущик був такий паршивенький на городі влітку. Нічого не росло, прям все припеклося. Он пересадила в горщик, гляньте, як вона стала гарно рости. Тут, звичайно, вона і більше поливається, і не таке вже пекло, нема вже такої спеки, як влітку. І кущик вже кращий став. Ой, гуси летять.
Курличуть. Почала висаджувати потрішечки, так скільки буде часу. Тут висадила каменну розу ось таку. Купила ось таку одненьку собі ще фіолетову. Розростеться. Це також колись купила одну. І розрослася вже скрізь. Тут біля сосни посадила жовту білосперму. Тут у мене такий низькорослий блакитний очиток. Біленьким квітує. Зверху висадила повзучу Вероніку. Тут буде у мене флокс по обидві сторони блакитний. Там ясколка біленька буде. Ой, ще летять. Уже третій раз. Вже відлітають. Чути звук від крил. Ще Цезар. І товчеться, і все. <laughs> Сідай вже витовк, то мені глаука глобоза моя, напевно, апликії спеклася за літо. А тут щось пару гілочок таких більш-менш. Ну, дивлюся, що вже вона навряд чи відновиться. Шкода. Я туди залишила цей портулак, щоб притіняв трішечки її біля корнів. Ну, вже, напевно, її приснилося. Шкода. Подосипала трішечки землі. Так, де висаджую, досипаю землі, бо просіла земелька. Так що потрішечки висаджую все. Тут у мене ось такий очиток, ну він ще розростеться. Розовеньким квітує, гарний. Це я малювала схему, де що в мене буде рости. Сосни, глаука глобоза. Тут ще хочу посадити такий високорослий очиток фіолетовий. Ну, то вже весною. Зараз не хочу його розділювати. Воно як заросте, буде гарно. Тут думала збоку посадити ще астру альпійську таку. Але дивлюся, вона в мене росте така, на сонці вигорає страшно, то вона буде дуже паршива там. Щось друге висаджу замість неї.
Ну, так, як заросте все, думаю, буде гарно. Можливо, потім з часом ще куплю якихось таких. У мене трішечки є вдома ранні ці, ой, як вони називаються? Не пам'ятаю. Боже, геть вилетіло з голови. Крокуси. Десь тако потикати трішечки їх по очитках низькорослих, буде гарненько. Ну, все з часом щось десь пересадиться, бо в мене довго в одному місці не дуже щось росте. Завжди щось хочеться поміняти, пересадити. Але добре, коли ось так собі намалюєш схемку і вже приблизно щось плануєш. А то буває, щось собі напланував, забувся, в інший раз вже по-іншому планую. Що, Мазьоха? Мазьоха. Привезли йому корм сьогодні. Сухарики, да, Цезар? Замовляємо прямо додому, привозять новою поштою. Ти їхати на нову пошту в друге село, а так звідтиля нам привозять плюс 35 гривень. Привозять аж до хати, та й добре.
Висадила ще сьогодні два тиси. На днях обіцяють дощ. Думаю, нехай добре полиє їх. Ось тут ззаді сарайчика буде рости, десь до вікна. Я буду його підрізати. Тут росте така у нас звичайна, звичайна бузина. Ну, погано те, що вона у них, ну, як ми купили будинок, вона вже росла. І якраз оцій каліточки. Це загородка для курей. Ну, треба буде її зрізати, там поруч маленька росте. Залишу ту маленьку і буду формувати тут її просто парасолькою такою. А знизу буде рости тис. Вони витримують тінь добре. І ось так продовжу туди до калітки. З камінців викладу бордюрчик. Тут планую засіяти газон у майбутньому біля цієї лавки. Думаю, буде нормально. Це такий він якийсь і не вертикальний, і не кущовий. Я дивилась в інтернеті, як він виглядає. У мене є вертикальні, то вони прямі, як ялівець Blue Arrow. А це такий він якийсь трішечки розлогий. А там я висадила то такий більш кущовий. Там росте блакитна ялинка позаду. І я його планую стригти такою великою кулькою. Ну, дай Божечки, щоб це все прийнялося, не пропало, бо в цьому році Дві туї Даніки пропало і Арнольд пропав. І він в мене ріс 2 роки ззаду хати. Так само і ці тиси, які я пересадила, також росли там декілька років в горщиках. Було нормально, висадила сюди і проливала актарою, все одно пропали. Ось так кожного року. Ця спека така жахлива, що вже не знаєш, чим його поливати і чим обробляти. Ну, щось приживається, щось пропадає. Саме добре у нас ростуть це сосни і ялівці. <laughs> Це у нас добре росте. Ну і ось ті такі звичайні туї, книжка. Такі 3 штучки, що в мене 4 є. До речі, от ці в ґрунті висаджені, вони набагато такі і пишніші, і більші, чим в горщиках. В горщиках менші і не такі набиті. Все помаленьку буду висаджувати. Щось, можливо, десь пересадю. Так що ось так минув мій день. Трішечки встигла щось висадити, трішечки хмарочки вже з'являються. Ну, побачимо, чи буде дощик у нас, чи ні. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.